У фоє Криворізького театру імені Шевченка діти бійців сімнадцятої танкової бригади. Про новорічне свято для більше ста юних глядачів подбало місто. Ольга Мостова – мама двох дівчаток. Тато зараз у гарячій точці.
Батьки дітей зараз на фронті. І я, як військовослужбовець на танковій бригаді, теж постійно працюю. І мої діти залишаються без уваги, без святів і без спілкування з однолітками. Тому ми дуже раді, що є сьогодні таке свято. Дякую всім, хто причетний.
Чекала свято дуже-дуже.
Дуже хочу, щоб е, нарешті війна закінчилась, щоб всі батьки та матусі е, приїхали додому живі і було над головою мирне небо.
Роман теж чекає з війни татка. Шкодує, що такі свята випадають рідко.
Мій тато зараз працює в З С У і захищає Україну. Він, він вже в армії тридцять років. Наша сім'я пишається татом. Ми хочемо, щоб він повернувся додому.
Новорічні герої подарували дітям святковий настрій.
Дякуючи міськвиконкому і міжнародним організаціям. Всі діти були запрошені, для всіх виділяються подарунки, організовано свято з, дід... з Миколаєм, Святим Миколаєм та казковими героями. Вистави не буде, все дійство відбувається в холі театру з забезпеченням заходів безпеки. У разі оголошення повітряної тривоги всі дітки організовано спускаються в бомбосховище.
Сьогодні без тривоги не обійшлося. Та це не зіпсувало святкового настрою. Новорічну програму продовжили в укритті.
Хай радісним буде цей світ, хай щастя несе новий рік.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.